Доброго дня! Сьогодні я до вас з таким комплектом, який у мене в магазині називається «Ніжність». Чому саме ніжність? Ну, видно по Vizerunok, який він делікатний, як тут підібрані кольори, білий шовк. Ось я спеціально так порухаю, щоб ви бачили, як він гарно, шляхетно блистить. І шовк кольору Sangria, тобто такого кольору. Sangria – це колір вина, а цей колір має в собі суміш червоного і бордового. Такий він Marsala, ще таке щось подібне. От хочу трошки про цей комплект вам розказати. Це є раннер, доріжка на стіл, раннер великий, має він нас по ширині 45 см, а по довжині 2,40 м. Ще раз вам покажу кольори, бо тому що на фотографіях не завжди видно. А по відео все-таки вже можна краще вловити і кольорову гаму, і полотно, і саму вишивку. Ось це наш ранер. Дивимося, він у нас з білого бавовняного полотна з додатком синтетичної нитки. Це обов'язково, тому що коли полотно натуральне, повністю 100%, тож домоткане на стіл, на текстиль, воно і погано переться, і прасується не дуже. Хочу вам показати саму вишивку, давайте ближче. Вишивка гладдю і хрестиком. Хрестик у нас оливковий, а ось тут наш колір Sangria і білий шовк. Тепер дивимося, тут є мережки, власне, ніжність, тому що ще й дивіться, цю делікатність і ніжність додає оця фігурна мережка, зроблена білим шовком. Я повторююся, може я не сказала на початку відео, що це виключно ручна робота. Не тільки сама вишивка, не тільки ось ця фігурна гарна мережка, яка йде по всій доріжці, а і підгин виробу теж зроблений вручну. Ось він перед вами. Підгинається все спеціальною підгинальною мережечкою. Давайте подивимося виворіт. Це теж важливо, це завжди питають. Ось так виглядає виворіт нашого виробу. От, сама вишивка і, відповідно, мережка і підгин. Ось так виглядає підгин вручну шовковими нитками. Це декілька слів про ранер. Хочу також зупинитися окремо на серветочках. Їх в комплекті 6 штук. Ось вони перед вами. Серветки сюди йдуть великі, 35 на 35 см, тому що це є доріжка на стіл, а не скатертина. І при сервіруванні столу хочеться, щоб тарілка займала гарне, мала достатньо місця на цій серветці. І не виглядало то все куценько. Виглядало в нас все красиво і так, як має бути при сервіруванні столу. Прошу ще звернути увагу, кожна серветка, кожна з них декорована не тільки вишивкою в чотирьох кутах, а ще й цією додатковою фігурною мережкою. Ось вона перед вами.
І також загнута нашою підгинальною мережкою, яку я показувала в попередньому раннері. Ось, тобто повністю ручна робота, кожна серветка як окремий витвір мистецтва. 6 серветок 35 на 35. Йдуть до цього комплекту. Ну і така краса не може поїхати до вас просто в пакеті. Їде вона в такій коробці, декорований в українському стилі, тому що весь і магазин, ручна вишивка, наша вишивка, це все, як то кажуть, українські золоті ручки. Ось така вишита стрічечка. Коробка зроблена по розміру складеного, власне, комплекту, який сюди складається. І так воно. Потім я на пошті пакую коробка в коробку, і це все до вас їде в одному стилі, чудовим таким комплектом, який в магазині називається «Ніжність».